Вітаю! А з вами рубрика «Людина свято» та її ведучі Аня та Нікіта.
І сьогодні у нас в гостях молода дівчина, талановита активістка Таня Артеменко.
Вітаю вас!
Нещодавно ви побували у Франції. Зізнавайтеся, що ви там робили?
Я була у складі делегації, яка представляла Україну на Всесвітньому форумі з розвитку демократії. Захід проходив у Страсбурзі, це Франція, майже на кордоні з Німеччиною, тому нам пощастило побувати також і у німецьких містах. Ми їздили до мерів міст, спілкувалися з ними, побували навіть у справжньому замку.
А чим французи відрізняються від українців?
Склалося таке враження, що французи більш відкриті, відкриті до нових знайомств, відкриті до нових людей. І, до речі, в цьому замку, де ми були, там справжня початкова школа. Дітки навчаються у другому по величині замку Франції. Школа дуже цікава, тому що на стінах висять малюнки дітей. Всі дуже, все дуже яскраво, і вчителі, до речі, сидять не поперед класу, а за дітьми, для того, щоб не створювати якийсь бар'єр між учнями і вчителями. І взагалі навчання відбувається у дуже ігровій і відкритій формі.
Ви нині керуєте Черкаським обласним молодіжним ресурсним центром. Розкажіть детальніше про його діяльність.
Ресурсний центр – це місце в самому центрі Черкас, куди молодь може приходити для того, щоб реалізовувати свої власні ініціативи. Ми працюємо для того, щоб допомогти втілити в життя все те, про що ви мрієте. Приходьте, якщо у вас є будь-яка ідея, яку ви хочете втілити, але не знаєте як, ми допоможемо.
А як краще рухатися, за течією чи проти?
Це залежить від того, якого результату ви хочете досягти. Зручніше і простіше плисти за течією, але це може робити навіть звичайна колода. Якщо у вас є амбіції, якщо ви хочете досягти чогось у житті, ви повинні, мусите ставити перед собою ціль. І вона не завжди досягається так просто. Для того, щоб досягти мети, вам потрібно плисти проти течії часто. І тим самим ви стаєте сильнішим плавцем в житті, в течії життя. І кожен раз ви ставите перед собою все амбітніші і вищі цілі, і цей рух не припинюється ніколи.
Дякуємо Тані за дуже щиру розмову.
Дякую, що запросили, і нехай ваші мрії обов'язково здійсняться.
А з вами була рубрика «Людина свято». До нових зустрічей!
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми.